Товариство, я дивилася цю стрічку і згадувала похорон. Я бачу, в залі теж є народний артист України Олесь Харченко. Із квартету «Явір», коли вже всі відійшли, він один залишився, він створив квартет «Фавор». І я пам'ятаю похорон, Валентина Павлівна, як ми співали заупокійну на Звіринецькому, ви, пан Олесь, Руслана Лосман, Наталка, так, школьна. І нас було п'ятеро, і ми відспівали всю заупокійну службу біля Ніни, а її син читав, він як духовна особа, він читав псалтир. І тоді я вперше з ним познайомилася. Ми навіть не мали сили плакати, тому що ми думали, щоб співати правильно. І це було так зворушливо. Я ніколи не пам'ятаю, я 29 років в Києві, такого похорону. Хоча багато знаменитостей відійшло, і люди теж сотнями ходили на прощання, але те, що було тоді у філармонії, це було щось неймовірне. Багатокілометрові черги, і навіть похорон затримали на кілька годин. Колись ще Ніна Митрофанівна все піджартовувала, що я буду лежати біля співаків, бо я ж співачка. Ми останнє побачилися з нею в Івано-Франківську у травні того року, коли вона померла, вона ще, будучи вже смертельно хворою, на антибіотиках, на обезболюючих, їздила в тур Україною з молодими виконавцями, збирала гроші на ЗСУ, великі суми. І я побачила її на афіші і подзвонила: ти що тут у себе на малій батьківщині? Приходь до мене в філармонію, я тебе проведу. Я кажу, не треба. У мене був хресний 30 років директор Івано-Франківської обласної філармонії. Я кажу, тут всіх знаю, я ще вам приведу ваших шанувальників. Там ломився просто зал, стояли люди з обох боків по коридорах. І я пам'ятаю, ми прийшли в гримерку, і Ніна Митрофанівна дуже жартувала, багато так ще Ауріка Ротару з нею виступала. І вона мені каже, от я тобі обіцяю вже, обіцяю, я виздоровію, і ми з Петром і з хлопцями з Тоні прийдемо до тебе на програму. Ми запланували на листопад місяць. А в листопаді вже було 40 днів, як її не стало. Отак. І я пам'ятаю наш концерт у барі, пам'ятаєте, Валентина Павлівна, на Вінниччині, коли ваш відділ був тріо «Золоті ключі», перше відділення, потім я співала.
Там був вечір заслуженого вчителя України Бориса Литовського, який дуже дружив з Анатолієм Хостікоєвим, і Хостікоєв вирощував троянди, йому подарував і одну троянду назвав Ніна Матвієнко. І я пам'ятаю, як оголосили вас, ви відспівали, потім ще Ніна Митрофанівна заключний фінал, і я пару пісень співала теж, і мене оголосив ведучий, забувся і сказав Галина Матвієнко. І всі думали, чи це я сестра Нінина, там племінниця. І після того вона мені казала: маленька Матвієнчиха, ти де? Як твої справи? Земля пухом геніальній нашій співачці, символу України. А вам низький уклін, що ви сьогодні прийшли. Дякую організаторам за цей вечір.